На першому установчому засіданні новоствореної Ради з розвитку території, протидії корупції і організованій злочинності зазначалося: основне завдання Ради – розробити перспективну програму розвитку території на 10 років під назвою «Івано-Франківщина. Писанковий край». А завтра під головуванням Михайла Вишиванюка відбудеться перше виїзне засідання колегії ОДА за підсумками підготовки населених пунктів краю до Великодніх свят у плані благоустрою. Нині ж голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк запропонував усім народним депутатам від Прикарпаття, незважаючи на їхню партійну приналежність, тісну співпрацю задля соціально-економічного розвитку рідного краю, визначені першочергові завдання, завершення будівництва об'єктів соціально-культурного призначення та реконструкція усіх населених пунктів в області.
Кожний народний депутат України від Івано-Франківщини повинен результативно прислужитися своїй громаді, а загалом необхідно працювати для підвищення соціально-економічного рівня Прикарпаття.
Я думаю, за цим столом ми знімемо такі розбіжності, такі розмежування, як партійна приналежність. У нас партія одна, Івано-Франківський народ. Я би виходжу з цього. І виходячи з цих позицій, є така просьба і побажання, щоб ми спільно приклали всі зусилля і максимально зробили для цього регіону все те, що від нас залежить.
На рівні держави тепер розроблена програма соціально-економічного розвитку України на 10 років. Така ж програма буде затверджена і в Івано-Франківській області. Вже визначені першочергові пріоритетні завдання.
Перше, з чого ми почнемо, такий широкомасштабний план – це реконструкція усіх населених пунктів області. Ми колись робили реконструкцію міста області, практично майже були підійшли до завершення до центру, а зараз ми переключимось на село. За рахунок усіх джерел фінансування. А для того, щоб ці речі робити, в окремих населених пунктах і бюджету великого не треба, просто брати треба тачку, шуфлю, руки, віник, вапно і до роботи.
Для виконання поставленої мети є всі позитивні передумови, каже голова області Михайло Вишиванюк. Це перш за все потужний людський ресурс, а ще необхідне розумне витрачання бюджетних коштів. Всі народні депутати однозначно прийняли пропозицію Михайла Вишиванюка спільно працювати на благо свого краю.
Михайло Васильович в даному випадку вирішив зібрати всіх депутатів Верховної Ради. Зараз такий важливий період у житті держави. Буквально ми десь думаємо, що в межах місяця буде затверджений державний бюджет, а відповідно і бюджети всіх областей. І тому він просив, щоб Використати всі можливості, які є через комітети Верховної Ради, через міністерство, для того, щоб якнайбільше по різних напрямках було направлено коштів для області.
Запропонована добра і гарна справа, щоб ми взялися за відбудову, за розбудову, розвій нашої області. Думаю, що в цьому плані ми будемо тільки спільно підтримувати. Ми хочемо це разом робити і будемо допомагати в тій мірі, якій ми можемо.
Я сьогодні почув все те, що хотів почути. Перше, я почув, що табу на політику, а засучивши рукава до праці, незалежно від партійної приналежності, незалежності, хто яку політику сповідує. А найвища політика – це служіння власному краю.